Ну а до нас доєднується Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Анатолію, ну от зрозуміло, що з обстрілами русські, даруйте, вони як в тому анекдоті про, про кота, який, перепрошую ще раз, там лиже свої геніталії, чому, бо може, так і росіяни в своїх атаках. Але, ну, логічно, що е, вони теж можуть не завжди, бо якби могли завжди, то, ну, і атакували постійно. Тому е, в чому була сьогодні доречність моменту для росіян? Ну, там сиділи в якомусь генштабі, якісь там воєначальники, чекали, чекали, і давайте зараз атакуватимемо дронами. В такій от кількості по Київщині, по Києву. Е, в чому вони побачили можливість досягнення якогось результату? Чому саме така, такий тип атаки?
Ну, знов таки, давайте почнемо з того, що насправді, якщо кажемо про взагалі останні масовані атаки, то вони е, здебільшого направлені на якесь одне місто і максимальної кількості озброєння. Навіть е, це ж друга атака вже по Києву. Перша атака нещодавно була, е, те, що з нещодавних атак, перша атака була ракетами, е, коли були удари по Охматдиту. Тому, в принципі, слід зауважити, що насправді росіяни накопичують максимальну кількість зброї для того, щоб завдавати масовані обстріли одної точки. В принципі, з огляду на те, що сьогодні було використано більшу кількість шахедів саме по Київській області, то слід зауважити, що, в принципі, росіяни намагалися перевірити, наскільки щільно зараз працює засоби протиповітряної оборони в Київській області на підходах до Києва. Тому, на мою думку, і були зроблені певні кроки додаткові щодо підльоту, зльоту і створення там імітації пусків з боку стратегічної авіації, зліт літаків міг тридцять один з літак... з ракетами «Кінжал» і імітації пусків, для того, щоб якомога більше було засобів задіяно до роботи, і завдяки тим же самим дронам, які збивались, можна було отримувати певну інформацію, розвідувальну інформацію щодо систем, де, на якому напрямку, які системи протидії стоять. Тому що, знов таки, слід зауважити, що Росія останнім часом позбавилась можливостей класичних засобів радіолокації, які б дозволяли їм досліджувати територію України, і тому вона вимушена працювати за рахунок розвідувальних дронів, за рахунок дронів, на які вони імплементують там якісь мобільні девайси, які дозволяють їм отримувати оперативну інформацію. Тому, в принципі, ну, з нової тактики нічого, як завжди, спроба якомога сильніше навантажити протиповітряну оборону за рахунок великої кількості засобів ураження.
Ну, можливо, з нового, тут я буду знову ж таки апелювати до слів там вашого колеги, мабуть, так можна назвати Сергія Бескрестнова, більш відомого як Флеш. Він сказав, що могли атакувати не лише шахеди, а й е, більш дешеві гербери. Е, можливо, ну це, нагадаю, той тип безпілотників, які донедавна, ну, не могли е, певною мірою ідентифікувати наші фахівці. А чи дійсно це міг, можна говорити про те, що були ці безпілотники, ну і е, Якщо так, то що це за Б П Л А, так, який в нього функціонал, в яких кількостях, можливо, вони наявні в росіян?
Безумовно, можна казати, що будь-які інші засоби могли бути залучені, тому що насправді на лінії фронту взагалі відбувається зоопарк з боку Російської Федерації щодо застосування деяких засобів. Знов таки, щодо заяви Сергія Флеша щодо падіння, відеопадіння, я навів коментарі у Сергія у себе в телеграм-каналі щодо того, як падав літак Ту двадцять два М три. Тобто тут питання щодо аеродинаміки, ви як не, не обійдете, і питання щодо легкості ніяк не впливає, наприклад, на швидкість падіння. Стосовно Гербера, насправді тут слід зауважити, що Росія потерпає від нестачі ударних засобів. Вона може отримувати певні засоби, але вона все ж обмежена, наприклад, можливостями Ірану. Тому вона шукає якихось рішень, які б дозволили їм їй навантажувати наші засоби протиповітряної оборони. Безумовно, тут слід зауважити, що засоби середнє устаткування цього Гербера – це більше китайські складова, і те, що ми бачили, це здебільшого інформація, яка надана е, з пабліків російської пропаганди. І, в принципі, вони можуть е, розмовляти і при, е, пояснювати будь-які можливості, там, збільшувати свої можливості щодо цих Б П Л А, але слід зауважити, що ніякого значного прориву цей Б П Л А не зробив. Більше того, він а, протидіє проти цього Б П Л А така сама, як і проти шахеда. Тобто ми кажемо, що ускладнити зас-, роботу засобам протиповітряної оборони вони не ускладнили, ускладнюють лише кількість. Але з урахування, наприклад, тих інструментів, які знайшли повітряні сили за рахунок роботи мобільних груп, за рахунок детекції, за рахунок звукової, візуальної, класичної радіолокації там, з іншими трохи станціями, це дозволяє виявляти і знешкоджувати такі повітряні об'єкти. Слід зауважити, що насправді сьогоднішня нічна атака була, навіть повітряні сили відмітили, що була залучена авіація активно, і фронтова авіа... армійська авіація, перепрошую, і авіація повітряних сил для знешкодження цих повітряних цілей. Тому, в принципі, я би зазначив, що головною задачею, яка залишається перед нами, це створення систем, які би працювали автоматично, тому що насправді є складним питанням щодо застосування особового складу, і ми ж постійно наголошуємо, що у нас є високотехнологічне рішення, яке дозволяє нам воювати роботизованою технікою, а не особовим складом. І тут теж треба на це звертати увагу і створювати системи, які би автоматично виявляли і знищували за рахунок, наприклад, там певних засобів, таких як там швидкісні еф пі ві-дрони. Тому що ми вже бачимо застосування таких дронів проти розвідувальних Б П Л А російських, але це треба автоматизувати для того, щоб, наприклад, той самий дрон міг автоматично збивати. І це можливо, і це вже випробовується, але з часом ми це побачимо.
Пане Анатолію, а поясніть, будь ласка, ще таку історію. От, ну, якщо ми говоримо, що вони застосовують таку ну, велику кількість безпілотників з метою саме там виснажити нашу протиповітряну оборону, ну то логічно ж, вочевидь, що після цього мало б бути завдано, там, до прикладу, і ракетного удару. Тобто ми там використовуємо ресурси на збиття безпілотників, і так же ж було вже, так? Після того вони запускають ракети. Цього разу е, було не зовсім так, тобто вони при цьому одну ракету все ж таки запустили, так, Х п'ятдесят дев'ять. Це вони таким чином тестували просто наші можливості? Чи чому, ну, чому саме лише одна була ракета запущена, чому саме такого типу? Ну, бо ж ракети в них там точно є, ну, якщо вони здійснюють спробу, спробу завдати удару з якоюсь конкретною метою, так, то, ну, вочевидь, прагнуть досягнути максимального ефекту. Ну, але зроблено, як зроблено. От як ви це пояснюєте?
Давайте почнемо з того, що, в принципі, якщо ми кажемо про можливості Росії запускати ракети, то е, ракети насправді є у Росії. Але щодо того, чим пускати, я постійно наголошую, що є певна проблематика зі стратегічною авіацією, тому що ми останнім часом бачили, коли злітали там, наприклад, чотири літака Ту дев'яносто п'ять і несли чотири ракети. З чим це пов'язано? Тому що, в принципі, конструкція літака Ту дев'яносто п'ять не передбачала експлуатацію ракет на зовнішньому підвісі. Тобто ми кажемо про пілони, які поставили росіяни вісім, для вісьми ракет під крило. І е, це суттєве навантаження як на планер, на крило, так і на двигун. І е, щодо модернізації, яку вони провели, вони провели мінімальну модернізацію, яка не дозволила покращити можливості. І е, аеродинамічна складова е, зменшує можливості літака в подальшому. І ресурс подвійно використовується. Тому, в принципі, ми бачимо е, постійно те, що злітає невелика кількість літаків і запускається невелика кількість ракет. Е, Якщо казати про нещодавну передислокацію літаків, наприклад, з Далекого Сходу, це теж пов'язано з тим, що ресурс літаків, які активно були залучені до, для обстрілів України, вони вирішили поповнити, наприклад, тими літаками, які раніше перенесли, передислокували на Далекий Схід. Знов таки, повертаючись до появи ракети Х шістдесят дев'ять, яка експлуатується з літаків Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім, Су тридцять. Тут слід зауважити, вона з'явилася завдяки тому, що Росія розуміє, що вона не може активно експлуатувати свою стратегічну авіацію з ракетами, які можуть літати на відстань на три тисячі - чотири тисячі кілометрів, але їм треба якісь ракети, які могли б літати на тисячу кілометрів. Ну, звісно, що після цього з'являється ракета Х шістдесят дев'ять, модернізація Х п'ятдесят дев'ять, яка з, трохи зі збільшеною дальністю дії, що дозволяє їм бити до середини там частини України. І а, зрозуміло, що вони бажають створити таку ракету, яка би експлуатувалась би з тактичною авіацією, тому що, в принципі, Росія, на відміну від стратегічної авіації, яку вона не може будувати, тактичну авіацію вона ще може випускати. Звісно, що а, шість літаків на рік – це не той показник, а, який би мог би забезпечити поповнення авіаційного парку Російської Федерації, тому що, в принципі, сили оборони збивають набагато більше літаків, ніж Росія будує. Але тим не менш, їм потрібно створити ракету, яку би вони використовували для ударів по території України з розрахунку, що буде застосована з тактичної авіації і буде доставати по всій території України. В принципі, це аналог буде ракети еф шістнадцять JASSM, яка може бити на тисячі кілометрів. І от в цьому заключається основна проблематика, що вони зараз обмежені ресурсами використання літаків, тому вони накопичують ресурси для того, щоб потім завдати ракетного удару, окремо, можливо, від удару шахедів.
От з огляду на вище сказане, пане Анатолію, вами, і з огляду на характер цієї атаки, безпосередньо, яка була сьогодні вночі, чи можна спрогнозувати, коли все ж таки може бути наступний удар і як він може виглядати?
Ну, насправді, тут слід зауважити, що е, зрозуміти терориста не треба, тут треба бути готовим для того, що будь-які, що і сьогодні вночі може буде піднятися стратегічна авіація і запустити ракети по Україні, тому що, в принципі, якщо ми кажемо про споряджені літаки стратегічної авіації Російської Федерації, то близько десяти літаків постійно у них споряджені і готові до застосування. Але, знов-таки, тут головною задачею є зараз не спроба зрозуміти, коли буде стріляти Росія, а спроба отримати паритет і вибивати російську стратегічну авіацію на аеродромах, вибивати на тактичну авіацію на аеродромах. І це є головною задачею. Ми бачимо зараз дуже гарно з цією задачею виконує ударний Б П Л А від ГУРу. І, в принципі, вони доволі прицільно б'ють по стратегічно важливих об'єктах, тому що, якщо ми кажемо про той же Міллерово, була ударена технічна частина щодо обслуговування літаків. Mm-hmm. Знов-таки, повертаючись до удару по аеродрому Ахтюбінськ. Ахтюбінськ – це, це випробувальні майданчики, і саме на Ахтюбінську випробувались більшість засобів ураження Російської Федерації, яка вона пропонувала, і Х сто один свого часу, і е, модулі М П К для крилатих авіабомб, і Х шістдесят дев'ять. І от, до речі, щодо вибиття, зби, е, знищення літака Су п'ятдесят сім, цілком ймовірно, що цей літак знаходився з експериментальною ракетою, яка могла б літати на тисячу кілометрів. І е, ГУР зробив гарну справу, те, що знищив, е, можливо, потенціальну е, загрозу, яка буде в, могла в подальшому використовуватися проти України. Власне, тому я кажу постійно, що треба, окрім того, що ми вражаємо безпосередньо військові об'єкти, треба бити по інтелектуальній власності Російської Федерації, тому що це допоможе втратити їм можливість знову відновлювати виробництво, тому що робоча конструкторська документація має важливий характер для будь-якого будівництва або будь-якої компанії. Давайте пригадаємо проблематику з літаками Ту сто шістдесят, те, що вони не можуть відновити виробництво двигунів Ен Ка тридцять два, те, що у них є певна проблематика з титановою балкою, яка є всередині цього літака, і все все завдяки тому, що після розпаду Радянського Союзу Росія втратила повністю цілий цех по ремонту і виготовленню літаків Ту сто шістдесят разом з технічною документацією.
Пане Анатолій, надзвичайно вам дякую, що знайшли е, змогу з нами поспілкуватись, так ґрунтовно все пояснити. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників радіоелектронної боротьби. Е, коментував сьогоднішню нічну атаку, масовану, одну з наймасованіших за весь час повномасштабної війни атак. Е,